Що, все?
Да, розпочинай, да.
Так, засідання постійної земельної комісії зібралося в кількості трьох депутатів: Білоуса Романа Григоровича, Ратушняка Олександра
Степановича.
да, і Атамася Олега Григорівни. Розписуємося ж, да, тут?
Да. Саша, трошки так наче на вугол сядь, щоб тобі удобніше було і видно було. Бо тобі не буде видно самого цього.
Так, і у нас тут таке питаннячко появилося, давайте розглянемо. Питання про відмову віднесення земельних ділянок до самозаліснення. Отже, проходимо до розгляду питання по черзі. Так, Білоус Роман Григорович виступив від сільської ради. Для розгляду на комісії надійшла копія листа номер 1434 від 13.11.23 року Центрально-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Державного агентства лісових ресурсів України та посилання на графічні матеріали стосовно 45 земельних ділянок площею 152 гектари, почти там 153, грубо беремо, щодо віднесення їх до самозаліснення. Виступив спеціаліст Брацева.
Ну, слово ти мені не даєш.
Да, даю слово Брацеві, щоб як спеціаліст пояснила дану ситуацію.
Спочатку хочу пояснити, чому нам це клопотання прийшло ще в 23-му році, і ми його не розглядали. Ми чекали можливість затвердження комплексних планів. Комплексні плани не затвердили. Для чого комплексні плани? Щоб ідентифікувати усі земельні ділянки, які в нас залишились неідентифікованими. Розпочинаємо із Сагунівки. Чому я так кажу? Починаємо навіть з оцих земельних ділянок. Ця перша земельна велика, я тільки буду зараз основуватися на великій земельній ділянки. Ця земельна ділянка в нас передана через аукціон. І СТОВ Ломовате. Тут були раніше шовковички, як їх називали, тутові дерева. Їх видалили і привели земельну ділянку до ріллі. Є така можливість їх викорчовувати, приводити через проекти землеустрою, приводити до відповідності. Оцих дерев вже немає. Ми вже не можемо їх віднести, тому що там є вже проекти землеустрою.
Можливість оцих надальші, можливо, ми зможемо їх колись передати. Але чи це буде це центральне західно-міжрегіональне управління, чи це буде Чернявське лісництво, це теж ще стоїть питання, тому що тут кругом Чернявське лісництво. Можливо, для їх ми передамо в їхнє, ну, в їх користування. Потім це йдуть бивші садки. Оце йдуть бивші садки. Їх теж немає, теж Ломовате їх взяло і привело в відповідність. Тут теж вже рілля, ми теж вже їх не можемо передати. Оця частинка тут заліснила, можливо, й можна, але теж ще питання, до кого їх віддати. Оці маленькі по деревцю, це будуть вони віднесені до Чернявського лісництва. Далі. Ми також не можемо, оце в нас цвинтар Сагунівської сільської ради в Сагунівці, в селі Сагунівка. Ми теж не можемо його віддати, тому що це насадження, які посадили, можливо, люди, і це цвинтар, і ми благоустроєм займаємося, сільська рада. Потім оці всі маленькі земельні діляночки, тут розподіл у людей, можливо, десь і заросло воно, вони теж можуть привести відповідність. Ніяких заяв від людей у нас немає, щоб ми могли давати і погоджувати передачу їм, ну, цих земельних ділянок. І так оце все в кругову. Оце тут все в кругову. Через проекти землеустрою, по благоустрою, є такі проекти землеустрою по благоустрою населених пунктів, ми можемо все це привести в відповідність. Да, у нас зараз не на часі і немає можливостей. Та оці земельні ділянки, можливо, й віддадуться. Куди, теж питаннячко, теж питаннячко, теж питаннячко, оце всі. Тут земельна ділянка теж передана через аукціон у Ломовате, яка надалі теж буде через проект землеустрою приведена в відповідність. Далі цвинтар. Тут теж ми не можемо передати. Це цвинтар села Сагунівка. Оці всі маленькі, вони підуть до Чигиринського лісництва. Більш всього, що вони підуть до Чигиринського лісництва. Оце все. Це лісосмуги, вони підуть в оренду. Оце дані, це вже йде Топилівка, це йдуть лісосмуги. Оці земельні ділянки, де показують маленькі десь очаги, можливо, тут були колись садки, його теж вже немає. Його немає, бо тут був садочок, можливо, десь і заросло. Його викорчували, привели в відповідність. Немає цього.
Оце все його немає. Оце був малинник, то в АПК «Маїс». Його теж немає, вони викорчували, привели в відповідність. Це Чагарничук такий був. Зараз його теж нема, тут рілля, і вона вже рілля обробляється. Оця заліснена земельна ділянка 2 гектари комунальної власності. Цю, можливо, кудись і можна віддати. Можливо, і можна. Оце ярок, можливо, теж, це в Топилівці, теж можна віддати його. Теж можна віддати. І оці маленькі, всі маленькі діляночки, їх можна до Чигиринського лісництва віддати. Ось оці манюні крапельки, оці всі. Оце все. Далі йде Боровиця. Тут ось показано нам місцевий парк. Да, він зараз не приведений до відповідності, але він приведеться до відповідності, і в нас заплановано в комплексних планах, що це буде зона відпочинку. Тут також не буде і не буде цього. Тут, можливо, можна буде оці маленькі кудись і віддати до Чигиринського лісництва. Далі в нас іде теж велика площа, це бивші колгоспні сади. Це розпайовані земельні ділянки. Хочу вам показати, оце все розпайовані земельні ділянки, оце все розпайовка, оце все в нас сади, вони розпайовані. Я хочу показати, щоб це було більш наглядно і видно. Це в нас що, Боровиця? Ось бачимо цей парк. А ось я показую, що це садки, де це людські сади, людські паї. Ми не маємо права розпоряджатися ними і віддавати до заліснення. Від них не було ніяких заяв. Ось оці теж, оце ті, що я тільки що показувала. Тому наша пропозиція на даний період, поки не ідентифіковані всі земельні ділянки, ми не можемо передати їх Центральному західному міжрегіональному управлінню.
Зрозуміло.
Ваша пропозиція щодо даного питання.
Ну, я думаю, потрібно дати відмову, так як є приватна власність особ, які не можуть бути це заліснення. Як ви, члени бригади?
Ваші пропозиції.
Заяв не було.
Да.
Відмовити, звісно.
На даному етапі поки що відмовити.
Да,
А
Ну да,
відмовити.
далі
раз земельні ділянки не ідентифіковані, то як же їх?
Да.
Переводить.
Так, про відмову, да?
Да.
Так, за. Алла Георгіївна.
За.
Ви? За. Я теж за. 3 за, проти 0. Утримались 0. Так.
Підожди, що ви пропонуєте відмовити? Прочитай.
Да. Ратушняк Олександр, комісія пропонує в форматі винести на 45-ту сесію, щоб розглянули депутати про 153 гектари земельних ділянок.
І винесли рішення.
Потім і винесли рішення, що ми відмовляємо
Ваше рішення, ваша пропозиція про відмову, а далі винести на розгляд сесії.
мову, да, на сесію, щоб депутати теж прийняли участь у даному питанні.
Да. Да, обговорили і дали участь.
Да.
Рішення комісії поки що про відмову, але ми, можливо, раніше, надалі ми вернемось до цього питання і якісь ділянки ми віддамо.
Да.
Там, коли буде сформована прибережна захисні смуги, для їх утримання потрібно буде, ну, то вже буде вирішуватися надалі.
Да, ми згідні. Все, питання розглянуто.
На цьому завершено сесію чи цю комісію.
Все? Все чітко.